Добрий день, шановні підписники і гості мого каналу. Сьогодні рубрика «Смачно з географом». Буду готувати шашлики. Рецептів шашликів дуже багато. Є класичні, є найкласичні, скільки людей, в принципі, стільки і рецептів. Тому що у всіх людей свої смакові вподобання. Комусь подобається, аби було більш пряно, зі спеціями, комусь подобається, аби було всього по мінімуму, сіль, перчик, там трошки цибульки і то все. Я ж буду готувати так, як подобається мені, як подобається нашій родині. І по цьому рецепту ми вже готуємо, років, мабуть, 15. Не змінюємо цей рецепт, лише по ньому, нам це смачно. Я його вам покажу, можливо, і вам то сподобається, можливо, і вам буде то смачно. Але, знаючи себе, то, я думаю, навряд чи вам він зайде, тому що, впевнений, у вас є свої власні рецепти, ви по ним готуєте і від них відходити не будете. Так само і я. Є у мене мій улюблений рецепт, я по ньому завжди готую і від нього не відходжу. Щоб мені не радили, щоб я не бачив там в Ютубі, в Тіктокі, які б там смачні рецепти не були. Ні, я готую лише по цьому. Мені смачно і все. До речі, це рецепт від Олександра Петровича з міста Ізюма. Дякую вам, що колись одного разу показали цей рецепт, показали ці шашлики. Ми тепер їх готуємо. Ви знаєте. Шашлики я буду готувати зі свинини, але цього разу мені такий смачний шматочок дістався. Прямо, можна сказати, мармурова свининка. Просто чудово, мені жодного разу ще така не траплялася. Тож сподіваюся, що буде дуже і дуже смачно. Отже, потрібна буде свининка, цибулька, соєвий соус, лимон і спеції до шашлику. Свининку нарізаємо, хто як, я нарізаю, немає у мене стабільного шаблону, кожного <laughs> разу виходить по-різному, імпровізую, але такі шматочки Середнього розміру, можна сказати. Нарізаємо свининку. Після свининки нарізаємо лимон. Я його на 4 частини, інколи на 2 частини нарізаю і вичавлюю лимонний сік на свининку. Потім додаю грам 200 соєвого соуса, спеції до шашличку. Добре все вимішую і потім кільцями цибульку нарізаю і просто тако попідпихував на дно каструльки цибульку, так виклав і все. І отако все замаринував і в холодильник відпочивати на добу, на півтори доби, як вийде. У мене цього разу м'ясо маринувалося півтори доби. Хтось каже, це довго, хтось каже, це дуже довго. Мені нормально. Щодо пропорцій. Цього разу м'ясо в мене 2,5 кг свининки. На 2,5 кг я взяв один лимон, 3 цибулини, одну пачку спецій до шашлику. Ну а там, в принципі, завжди я готую на око. Немає у мене такого прям, щоб чітко дотримуватися пропорцій, грамовки, рецептури. Головне, щоб були ці інгредієнти. Окей, досить базікати. Починаємо готувати. Отже, мангал у мене отакий простенький, маленький, розкладний, але для нашої родини його вистачить. Зараз будемо набивати його дровами, розпалювати. Вогонь у мене розгорівся, горить чудово. Погода сьогодні теж наче сприяє вогню. Легенький вітерець подуває, та як треба, дуже не роздмухує. Дрова я взяв, внизу у мене там маленькі гілочки якихось фруктових дерев були. А ось теж листяні дерева, але, походу, не фруктові. Не знаю, що воно. Може вільха, може дуб. Але нарубані в сараї лежали, то я їх і взяв. А чого не знаю, що це за дрова, бо коли ми влітку сюди приїхали в село, будинок придбали, то дрова вже були нарубані в сараї, тож ми їх не заготовляли, нам вони дісталися в спадок, можна сказати. А що за дрова, не знаємо. Вугілля вже майже догоріли, тож можна переходити до шашлика, нанизувати його на шампура. І якраз поки я із шампурами розберуся, тут це перегорить, і можна буде шампура сюди викладати. Шампура у мене самі звичайні, мабуть, з Аврори, чи не знаю звідкіля. Шашлики ми не часто робимо, і не на велику компанію, і не на показ, чисто для себе. Нам таких простеньких вистачає. Намагаюся чередувати шматочок м'яса, шматочок цибульки. Смажена цибулька на шампурах — це топ. Є.
В принципі, готово. Можна викладати шампура на мангал. Посмажився мій шашличок. А пахне як. Дивіться, яка краса. Дуже смачненьке. Дуже ароматне. Чудовий вийшов шашлик. Смачного і нам, і смачного вам. Тож, готуйте, насолоджуйтеся таким от смачненьким. Дякую всім за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Всім всіх гараздів. До нових зустрічей. До побачення.